Хочеш мати престижну високооплачувану роботу? Опановуй професії, пов'язані з комп'ютерними технологіями. Професіонала цієї справи по дню з вогнем не знайти. Тому-то працедавці підшуковують талановитих програмістів не тільки у вузах, а й у школах. Ярмарок програмних продуктів, що відбувся в Хмельницькому національному університеті, не тільки для обміну досвідом у галузі IT-технологій, а й шанс отримати роботу, говорять організатори.
Де ми зібрали і студентів Кам'янця-Подільського, Хмельницького області, і студенти зараз покажуть свої наробки, компанії познайомляться, відберуть перспективних ребят, і я думаю, що в перспективі будуть працевлаштовані. Маса проєктів, які робляться для всього світу, це роблять наші студенти, це і Саудовська Аравія, це і проекти для Америки, це проекти для Європи. Тобто ми не замикаємося в напрямку IT-бізнесу, ми не замикаємося на Україні.
Хоча професія програміста переважно чоловіча, дівчата тут теж у пошані, а для декого ярмарок став потужним стартом у кар'єрі.
Ці дівчата дуже унікальні. Ну, я, на жаль, не можу запросити з Києва Юлю Колєснік, яка є директором компанії, веб-компанії.
На основі геометричних формул і математичних рівнянь за допомогою комп'ютерної графіки створюємо такий об'єкт, який можна використовувати для формування рельєфу в комп'ютерних іграх і можна використовувати для екранних заставок в комп'ютерах, можна використовувати його також для генерування різних візерунків для текстильних виробів, для тканин.
Создав невеликий сайт, який містить дані про місто Хмельницький, про Хмельницьку область.
Це программа для расчета зарплаты на небольшом предприятии.
Це для мого дідуся поета. Тобто я для нього створив сайт, щоб він міг де розмістити свої вірші.
Свій перший мільйон Білл Гейтс заробив ще студентом. Хто зна, можливо, наступний комп'ютерний геній буде подолянин. Юлія Астафурова, Андрій Грабов для «Подільської панорами».